РАФАЕЛЬ БАРБАРІНІ, флорентійський купець. Доповідь про справи Московії Рафаеля Барбаріні графові Ногарола Данверса 6 жовтня 1565 року. Я вважаю людей у цьому краї надзвичайно корисливими і безсовісними. Корисливість їхня сягає такої міри, що якщо не подарувати їм чогось, не можна ані чогось від них отримати, ані укласти з ними якусь угоду. Вельможі, як і приватні особи, не посоромляться нахабно вимагати ледь що побачать персні або інші речі, навіть гроші, словом, усе, хоч би що там було. У самого канцлера є правило: якщо хто прийде до нього і оголосить, що бажає поцілувати государеву руку за якусь справу, бо насамперед завжди треба звертатися до канцлера, перші його слова: «А чи приніс ти щось, аби удостоїтись поглянути на ясні очі государя?» Князь велить сікти, розтягнувши на землі навіть найшляхетніших із своїх бояр. Тому нема там майже жодного чиновника, який хоч раз на роду своєму не був висічений, але вони не женуться за честю і частіше терплять побої, ніж знають, що таке сором. Те очевидно, що московити дуже схильні до зла, взагалі усі тут великі крутії, як тільки можуть, таємно оплітають, і тому надзвичайно обережно треба бути у своїх угодах з ними. Хто веде з ними торговельні справи, повинен завжди бути обережний і дуже пильний, особливо ж не довіряти їм сліпо, тому що на словах вони дуже гарні, зате на ділі препогані. Так само, якщо який-небудь дворянин або землевласник умирає без чоловічого нащадка, то великий князь негайно після його смерті відбирає в нього землю, незважаючи на кількість дочок, і може віддати її іншій людині. Навіть не можна поскаржитися на це, бо він відповість, що у нього немає нічого свого, але увесь його маєток належить Богу і милості володаря. Він не може сказати, як прості люди в Англії: якщо у нас що-небудь є, то воно Богове і моє власне. Можна сказати, що російські люди перебувають у великому страху і покорі, і кожен повинен добровільно віддати своє майно, яке він збирав по клаптиках усе життя, і віддати його у розпорядження господаря. О, якби наші хоробрі бунтівники так само підкорялися і знали свій обов'язок перед своїми королями! Росіяни не можуть сказати, як деякі лінивці в Англії: я знайду королеві людину, яка буде служити йому за мене, або допомогти друзям лишитися вдома, якщо остаточне рішення залежить від грошей. Ні-ні, не так все в цій країні. Вони принизливо просять, щоб їм дозволили служити великому князю. І кого князь частіше за інших посилає на війну, той вважає себе наймилішим володарю. І все ж, як я сказав вище, князь не платить нікому. Якби московити знали свою силу, ніхто б не міг тягатися з ними, а їхні сусіди б не мали б спокою від них. Але я думаю, що не така Божа воля. Я можу порівняти росіян з молодим конем, який не знає своєї сили і дозволяє малій дитині керувати собою і вести себе на вуздечці, попри усю свою велику силу. А якби цей кінь розумів її, то з ним не впоралась би ні дитина, ні доросла людина.
Не можу змовчати, як взагалі погано поводяться з послами в цьому краї. Істинне варварство. По-перше, треба знати, що коли посли прибувають на цю землю, кілька днів затримують їх обласні правителі, поки не дадуть про те знати двору і не отримують звідти дозвіл. Потім, коли прийде відповідь, що їх можна представити, надаються для конвою різні бояри, які везуть їх туди, не дозволяючи втім говорити ні з ким дорогою. Після прибуття до Москви їм виділяється особливий будинок, куди приставляється варта, щоб ніхто з них, навіть останній їхній служник, не міг звідти вийти, і не дозволяється їм нічого купувати для їхньої зручності, крім життєво необхідного. До того ж, не лише їм самим не дозволяється виходити за покупками, а навіть забороняється, щоб хто-небудь із тамтешніх мешканців смів приходити до них додому та що-небудь продавати, хіба тільки ображати їх і робити їм усілякі прикрощі. А оскільки у них заведено, що і всі прибулі з чужих країв, охочі удостоїтися аудієнції, приносили подарунки володарю, то і я повинен був піднести йому великий срібний кубок з кришкою карбованої роботи з позолотою. Без такого дарунка, можливо, і не випустили мене з цього краю. Затіяли вони також виготовляти папір і навіть роблять його, але все ще не можуть використовувати, тому що не довели цього мистецтва до досконалості. Так мало-помалу вони помітно просуваються вперед, тим більше, що вже ллють у себе гармати і дзвони і самі роблять пищалі й інші різні речі, на зразок тих, які захопили в полонених років 30 тому. Все золото і срібло, яке тільки було завезено у цей край, вже ніколи більше не лише не виїде звідти, а й, так би мовити, лишиться в руках у самого князя і нікуди не буде витрачене, хіба обставини змусять до того. Наприклад, безперервне ведення великих воєн. У різних місцях цього краю, де є більше сінокосів, володар змушує утримувати великі кінські заводи, тому що всі війни свої вони ведуть верхи, і велика частина війська тримає своїх коней. Втім, якщо випадково у кого-небудь немає свого коня, то володар виправляє цей недолік. Та веде він навіть велику війну без великих втрат, сприяє цьому й те, що війська в нього не наймані, якщо ж і є такі, то платять лише дещицю, та й таких вельми небагато. Зате є звичай у них, що коли повертаються переможцями, полководцям дарує сам володар парчеві каптани чи щось таке, а всім іншим за те, що поводилися справно, оголошується його добра воля, і тим вони лишаються неабияк задоволені і знову готові покласти голову за нього.